Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні страва для тих, хто любить баклажани. Фаршировані баклажани. Для цього беремо скільки нам треба тих баклажанів. Я взяла два для двох осіб. І треба їх добряче відбити. Так, щоб вони аж шкірка зверху така зробилася аж в смужку. Ось бачите, яка. Тоді ось так зверху надрізати, тобто зробити ось таку кишеньку. Бачите, такі аж волокна всередині. Так ми добре відбили. Тепер робимо е, такий соус, майонез, часник і зелень. Гарненько все це перемішуємо. Беремо наш баклажан і всередині намащуємо нашим соусом. Ділимо його на дві рівних частини для двох баклажанів. Серединку добре вимазуємо цим соусом. І начиняємо хто чим хоче. Я начиняла картоплю, клала, перчику, в мене білозірка, тоді помідори, якому хто хоче порядку і що хоче начиняє. Потім ковбаси. Помідори я посипала е, італійськими травами. І зверху накладаю вже по ковбасі натертий дрібненько твердий сир. Все це кладу на е, бритванку і розігріта духовка вже до ста вісімдесяти градусів і на добру годину ставлю. Якщо сир буде зверху підгоряти, то можна його пізніше класти, а як ні, то накрити фольгою. Ось в мене вже пройшла година і мої баклажани готові. Нарізаємо їх і їмо. Це дуже смачно. Тут і картопля, і печені овочі, все до смаку.